Вже три роки в початкових класах нашої школи впроваджується науково-педагогічний проєкт «Інтелект України». На уроках учні співають караоке, дивляться фільми, танцюють.
А за вітром підтанцьовують дахи, за дахами лопотять птахи.
Саме так проходять уроки в класах, які навчаються за проєктом. У першому класі наші учні читають більше ста слів за хвилину, а це приблизно сторінка тексту. Вже в другому просто оперують такими словами, як дедлайн і тайм-менеджмент. Знають, як визначити заряд атому, вивчають теорію ймовірностей і вільно виконують операції з дробами. Наші діти вміють досліджувати, висувати гіпотези і робити висновки.
Перенесемо на другий атом, то один атом, да, один, один із атомів буде позитивно заряджений, а другий негативно.
Із атомів, да?
Називай. Вони вільно орієнтуються в географічних картах. Антарктида, далі.
Євразія.
Да. Досліджують стрічку часу. Австралія, умнічка. Створюють пластилінові мультфільми.
Україна налічує двадцять чотири області та Автономну Республіку Крим. Однією з них є Закарпатська область. Адміністративним центром області є місто Ужгород. Закарпатська область утворена була двадцять другого січня тисяча дев'ятсот сорок шостого року.
Концепцію «Інтелект України» розробила команда харківських науковців і педагогів ще у дві тисячі восьмому, а зараз за проєктом працює низка шкіл України. Методика дає блискучі результати, і при цьому діти не втомлюються. Учні навчаються швидкісній лічбі і читанню, за спеціальними вправами каліграфії. В невимушеній грі діти опановують найскладніші теми, теми, навчаються легко і з задоволенням. Велика увага приділяється творчому розвитку дітей.
Вірш Ліни Костенко «Цей ліс живий». Цей ліс живий, у нього добрі очі. Шумлять вітри у нього в голові. Старезні пні, кошлаті поторочі, літопис тиші пишуть у траві. Дубовий Нестор дивиться крізь пальці на білі вальси радісних беріз. І сонний гриб в смарагдовій куфайці дощу напився і за день підріс.
Вони аналізують твори мистецтва, знайомляться з майстрами художнього слова.
Хмар показує кіно. І десь на пні під сивою сосною ведмеді забивають доміно. Малі озерця блискають незлісно, колише хмара втомлені громи. Поїдемо поговорити з лісом, а вже тоді я зможу і з людьми.
Шановні батьки, будемо раді бачити ваших дітей в стінах нашої школи, в класах «Інтелект України».